Вітаю, з вами Борсук. Після тривалих випробувань та роботи з міношукачем Валон можу сказати, що на ґрунтах, навіть легких як пісок, потрібно його використовувати в режимі мінералу, але на високих рівнях чутливості. В тому же піску чи на чорноземі, якщо є ямка, реакція буде на ямку. В будь-якому випадку в ґрунті може бути камінчик чи інша якась річ, яка є неоднорідна, прилад буде постійно вас піддьоргувати сигналом. І це є проблема. Друге, під кожне місце обов'язково потрібно вибирати канал, який дасть вам стабільність на високих чутливостях. Заходимо в сетап в даному приладу, в інших валонах, серіях він трішки по-іншому вибирається. Зажимаємо кнопочку плюс і мінус одночасно. Після сигналу прилад сам обирає канал, на якому йому працювати. Цю процедуру інколи в автоматичному режимі потрібно повторити два-три рази. Також, коли імпульсні прилади чи навіть В Л Ф нагріваються на сонці, їх постійних п'ять-п'ятнадцять хвилин потрібно е, скидувати, об-, обнулювати в даному випадку кнопочкою С. Нажали, відпустили, він скинувся. Це дозволить е, приладу стабільно працювати. Також після дотики об якусь грудку чи якісь зарослі, ви безпосередньо повинні теж скидувати прилад. Відлаштовується прилад орієнтовно дві-три хвилини. Коли він відлаштується, він подасть сигнал, і ми спробуємо перейти в режим налаштування чутливості. По самій чутливості, ще раз повторюсь, вона повинна бути вище семи-восьми для того, щоб виявляти конкретно наші цілі. Ось тут в мене П М Н-ка, ось тут е, складна е, міна. Е, є європейські складні міни з мінімальним вмістом металу, взагалі дуже складні. Є ще радянського виробництва. Е, зараз ми побачимо, як треба працювати саме цим приладом. Відразу зауважу, якщо десь кротовина, потрібно округ обшукувати, чи виямка і горбик, чи зарослі високі, потрібно максимальну катушку придавлювати до ґрунту. Як бачимо, доволі тривалий процес відлаштування, але це потрібно насамперед для того, щоб ми могли поставити високий рівень чутливості. Коли відлаштовуємо прилад, катушку бажано тримати в повітрі і віддалено від металевих предметів. Можна приподняти, рекомендую утримувати таким чином над ґрунтом, але можна підняти для максимального результату і ось таким чином водити, він ловить перешкоди. І от на якому каналі, одному з дев'ятнадцяти, він від, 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 зловив цю перешкоду, він від цього каналу переходить на інший. Коли прилад продав сигнал, ми скидуємо просто його і переходимо в режим роботи мінерал і заново його скидуємо. Далі проводимо баланс ґрунта. У мене баланс ґрунта проведений був, але подивимося, яка чутливість. десять. Йдуть спрацювання, але це сигнал. Чітко сантиметрів п'ятнадцять П М Н-ку. Якщо водити повільно і над ґрунтом, а не швидко, у нас фантомів немає. Якщо близько над ґрунтом, фантоми періодично пролазять. Якщо після балансу ґрунта нема стабільності, то тоді збавляємо чутливість. Орієнтовно на два пункти прилад буде повністю стабільний. Тепер йдемо з проходу на надскладною міною на висоті п'яти сантиметрів орієнтовно. Ми міну, ну, можна сказати, що пропустили. Тепер йдемо впритул з ґрунтом над даною міною. Дві сторони сигнал. Від підривника в нас вісім сантиметрів. Що я хочу донести? Що ходити потрібно катушкою максимально близько до ґрунту. Це орієнтовно біля сантиметра і плавні робити помахи. Періодично скидувати прилад можна в повітрі. Якщо не буде стабільності біля ґрунту, то тоді біля ґрунту скидуємо і працюємо далі. Тільки не на металевому предметі. Проходимо знов над міною. Бере. Тепер з висоти п'яти-вісьми сантиметрів немає. Тобто обов'язково дотримуйтеся саме висоти помаху. І знаєте, що, наприклад, одна з надскладних мін з однієї сторони бере краще, бо більша площина металу, а з другої сторони на цій висоті не бере, тільки впритул. Терти отак по ґрунту їздити теж не вдасться, потрібно дотримуватися висоти хоча б в сантиметра, тому що будуть певні проблеми. Якщо я прилада накачаю до рівня десять і, припустимо, у мене канал буде такий і місце, де не буде перешкод, чи я зможу з висоти п'яти сантиметрів достати дану ціль? Ні. Теж ні. Ще раз доводить то, що потрібно впритул з ґрунтом водити, щоб виявляти такі надскладні міни. Для П Ф М, П М Н проблем взагалі немає, глибини вистачає. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!